І всім привіт, друзі! Мене звати Андрій, ми на каналі Україна краще у світі. І сьогодні зі мною Матусю. Привіт. І ми зараз знаходимося в Невицькому замку, Закарпатська область, і я вам хочу показати оцей ось Невицький замок. Ось ви бачите цей Невицький замок. Е, м, По оголошенню говорили, що він знаходиться в аварійному стані, тому потрібно тут бути обережним, а в саму башню заходити е, заборонено. Ну, а так можна подивитися на весь оцей ось замок. І, друзі, тут біля Невицького замку знаходиться такий гарний проект. Давайте я його зараз покажу. Ну, він поки зараз зачинений, е, зачинений, но соромно я вам зараз його покажу. Оце ось е, м, ви бачите, оце ось гарний проект. Це такий біля Невицького замку зробили такий гарний проект. Ну, тут чистенько, але вони поки зачинені. Коли, може бути, повністю будуть готові, а там може бути е, другий прохід. Отаке. Матусь, там може бути другий прохід. Ну, може бути, він відчинений, але невідомо. Ну і, друзі, відео підійшло до кінця. Не забудьте поставити масу вподобайок, підписатися на мій канал, нажати на колокольчик, щоб не пропускати мої ролики, також писати приятні коментарі, буду лайкати і ставити сердечки. Ну і дуже підійшло до кінця. Всім, друзі, до побачення та гарного дня.